Невелика підбірка найдивовижніших місць Одеси, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Ніщо так не опише вам Одесу та самих одеситів краще, ніж головна вулиця міста. Дерибасівську по праву вважають серцем південної Пальміри. Місцеві жителі дуже люблять цю вулицю і дбайливо зберігають її особливу атмосферу. Одеський національний академічний театр по праву є однією з головних визначних пам'яток міста. Він пережив кілька пожеж, в одній з яких згорів дотла, але кожен раз відроджувався і ставав все красивішим і величнішим. Ходять чутки, що гітлерівські окупанти планували підірвати театр, але військовий, який виконував завдання по підриву театру, побачивши його красу і велич, так і не зміг це зробити. Музей цікавої науки – унікальний заклад, основна мета якого – привернути увагу молоді до вивчення природничих наук, навколишнього світу та явищ в ньому. Експозиція розташовується на більш ніж 1200 квадратних метрах і вміщує понад 100 експонатів різної спрямованості. Усі великі і прекрасні вчинки роблять заради кохання. Яскравий тому доказ – Потьомкінські сходи в Одесі. У середині 19 століття князь Михайло Воронцов зробив подарунок своїй дружині Єлизаветі, розпорядившись побудувати сходи, які б поєднували розташований біля моря порт і саме місто. Дельфінарій Немо легко відшукати, прогулюючись одним із найстаріших пляжів Одеси Ланжерон. Тут є десятки цікавих шоу, а також тренінги для вагітних із дельфінами, дитячі та святкові заходи. Окремої уваги заслуговують фітнес-послуги та нічні програми з дельфінами, які є надзвичайно видовищні. Тещин міст в Одесі – це найвищий і найвужчий міст у місті. Це улюблене місце закоханих пар і молодят, які частенько залишають на його перилах замки, символ міцності своїх почуттів. Міст романтики вибрали недаремно, звідси відкривається приголомшлива панорама на міську гавань і частину тієї самої старої Одеси. На першу річницю смерті Стіва Джобса в Одесі поставили йому пам'ятник. Точніше, скульптуру, присвячену радше не самому Джобсу, а його дітищу Apple. Двометрову долоню з металобрухту зробив місцевий умілець Кирило Максименко. Існує приказка про Одесу: Одеса починається з привозу. І дійсно, щоб повною мірою відчути місто, варто хоча б раз побувати на легендарному ринку. За словами місцевих, тут можна купити все і ще трішки.
Якщо Одеса – перлина біля моря, то прикрасою самого міста називають Воронцовський палац. Його обов'язково варто подивитися під час прогулянки по Приморському бульвару. Палац знаходиться в центральній частині Одеси, від нього до Дюка та Потьомкінських сходів подати рукою. Парк імені Тараса Шевченка розкинувся у центральній частині Одеси. Зараз він є одним з найулюбленіших місць відпочинку одеситів та гостей міста. А раніше, після підкорення фортеці Хаджибей, на території сучасного парку були збудовані фортифікаційні укріплення. До наших днів збереглися порохова вежа та аркада. Пам'ятник апельсину, що врятував Одесу, являє собою бронзовий монумент, розташований на бульварі мистецтв. Пам'ятник апельсину присвячений одній із історичних подій, а саме подарунку 3000 свіжих апельсинів імператору Павлу І, доставленого в Петербург з Одеського порту в лютому 1800 року. Відкриття пам'ятника відбулося 2 вересня 2004 року і було приурочене до святкування Дня міста. Одеський музей західного і східного мистецтва. Цей музей вважається одним з кращих такого профілю в Україні. Його колекції представляють приватні зібрання, а також надходження з міського музею образотворчих мистецтв. Крім експозиції, викликає інтерес і сама будівля музею. Парадні сходи висічені з карарського мармуру і зведені без несучих балок, що разом з майданчиками створює висячу споруду. В Одесі існує будинок з однією стіною, так його називають екскурсоводи та мешканці Одеси. Дім побудований так, що під певним кутом він здається плоским. Будинок «Стіна» або будинок відьми розташований у Воронцовському провулку Одеси. Завдяки оптичній ілюзії здається, що він плоский. Одеська обласна філармонія – концертна організація міста, розташована в будівлі колишньої нової біржі. Є одним із найголовніших культурних закладів України. Філармонія працює у найрізноманітніших напрямках та музичних жанрах. Один з найстаріших і найбільших зоопарків України знаходиться в Одесі. Це єдиний в Україні зоопарк, у якому розмножуються індійські слони. Тут живуть понад 2000 тварин та 250 видів. Одеський археологічний музей розташований в історичному центрі міста. Будівля спроєктована у 1883 році архітектором із Польщі Феліксом Гонсіоровським.
Це найстаріший профільний музей в Україні. Пам'ятник Дюку де Ришельє є символом Одеси. Він став першим градоначальником новоствореного міста на березі Чорного моря. Це пам'ятник постаті з бронзи, розміри якої трохи перевищують людський зріст. Приморський бульвар є візиткою перлини Чорного моря. Це місце є окрасою Одеси і одним із найпопулярніших туристичних об'єктів. Музей таємниці підземної Одеси облаштовано у катакомбах району Молдаванка, де 100 років тому добували камінь для будівництва міста. Саме тут можна побачити найцікавіші сторінки історії Одеси, серед яких бандитські і шахрайські сховища, підземні партизанські загони та підпільні друкарні. У музеї можна побачити підтоплені галереї, карстову печеру і кістки доісторичних тварин, протиатомний бункер та інсталяції, присвячені побуту шахтарів, партизанським загонам та контрабанді в Одесі.